Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам розказати про компресор Dnipro-M AC-50 V. Компресор непоганий за свої гроші, але через деякий час експлуатації він показав свої проблеми. Першим, що я замітив, це були підтіки масла. Вони були в багатьох місцях, як бачимо на відео. І їх дуже багато. І уровень масла пропадав. Це перше. Друге, це ржавий конденсат. І третє, якщо у вас пусте світло, то він буде погано запускатися та погано працювати і повільніше закачувати повітря. В моєму випадку від 0 до 9 бар компресор закачав за 2 хвилини і 20 секунд. І ще один нюанс – це колеса. Вони, якщо довго працювати, відкручуються.
I wish I found some better sounds no one's ever heard.
Конкурентом для даного компресора є компресор фірми Intertool.
I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face.